Гігантський ліс Ітурі, який розкинувся у заболоченій долині річки Конго, дорівнює площі території Франції. Він дуже слабо досліджений. Серед боліт іноді мандрівники натрапляли на великі площі, де чомусь не водяться бегемоти. Їх пожирає чіпекве, терпляче пояснювали тубільці. Мандрівники поблажливо посміхалися. Ці усмішки зникли, коли вже в наш час відомий мисливець Джордан, вийшовши з джунглів, був вражений особистою зустріччю з чіпекве. Джордан побачив величезну, неймовірну істоту з головою крокодила і тулубом бегемота, вкритим кістяними бляшками. Науковці стали показувати пігмеям, які мешкають у цьому районі, зображення різних тварин. Пігмеї легко впізнали слона, бегемота. Коли ж побачили бронтозавра, то в один голос заявили, що це є істота, яка мешкає в озері. За їх описом, ця тварина розміром з двох слонів, довжиною до тридцяти п'яти метрів, з потужними короткими лапами. Неодноразово існування цього величезного ящера підтверджувалося мисливцями, зоологами, біологами університету Чикаго, якими були виявлені величезні сліди бронтозавра, і науковцями, які навіть зафільмували тварину на плівку. Це вже буде не вперше, коли істоти, яких еволюціоністи вважали вимерлими, будуть знайдені живими.